Оцінюю свої б'юті баночки від 1 до 5. Крем для розгладження волосся 5 з 5. Пінкатап для вкладання волосся та об'єму 4 з 5. Сухий шампунь від Wella Dry Me 10 з 5. Обожнюю його, це найкращий сухий шампунь. Маска для волосся від Shiseido 4 з 5. Класна, але такий самий ефект я і отримую від Elseve або від маски з банану від Garnier. Скраб для тіла від Organic Shop 5 з 5. Дуже його люблю, дуже приємний аромат, класна після нього шкіра. Вмивашка від CeraVe 4 з 5. На зиму не дуже може підходити, бо буде вже підсушувати більше шкіру. Сироватка від Purito з центелою 4 з 5. Сироватка від Manyo з біфідобактеріями 10 з 5. Обожнюю її, це база, яка повинна бути у кожного в косметичці. Есенція з муцином равлика від COSRX 5 з 5. З цієї ж серії крем від COSRX з муцином равлика 3,5 з 5, тому що не кожному підійде. Хороший, але не настільки, щоб його я б ще повторно брала. Тонік з чорним рисом від Haruharu 3,5 з 5, бо нічого особливого, просто зволожуючий тонік нормальний, але вау-ефекту нема. Тонік від Celimax Dual Barrier 10 з 5, обожнюю просто, я не знаю, що може бути краще з тоніків, ніж цей. Крем від Tiam з альфа-арбутином 3 з 5. Нормальний крем, але не такий, щоб я ще раз його брала, але якщо у вас пігментація, він може класно з цим боротися. Зволожуючий крем від Essentree 10 з 5, просто чудовий, найкращий крем, який в мене був на літо. І крем від COSRX зволожуючий, більш жирненький, дуже класний крем, якраз на осінь, на зиму, на більш холодні пори року, дуже приємна консистенція, просто дуже класний. SPF від Isntree 5 з 5. SPF від Beauty of Joseon 3,5 з 5. Якщо ви знайшли тут свій продукт, напишіть, як він вам.